Олексійович.
Олексійович, вибачаюсь, доброго дня. А, одну хвилину, тут ветерани до вас хочуть звернутися. Є, є хвилинка.
Зв'язок дуже поганий, тільки може прерватися.
А давайте я вас наберу зараз одну хвилину, ми зайдемо, заходимо в приміщення, якраз з КМДА ми прийшли. Уділіть хвилинку ветеранам.
Алло.
Да, да, да. Серега.
Да, та кажіть, просто зв'язок в мене поганий, може пропасти.
Ще Валерій Олексійович, да?
Да, Валерій Олексійович.
Валерій Олексійович, доброго дня.
Доброго.
А, у вас турбує ветеран з позивним Латиш Янюк Сергій Миколайович. Якщо, може, бачили десь в інтернеті на спортивному протезі. Оце я побачив вас на Фейсбуці.
Я, звісно, бачу вас.
Такі да, гарні такі ролики бачив ваші, і хотілося б попросити вашої допомоги. Безпосередньо зараз в тилу коїться е, такі корупційні схеми по відмиванню коштів, котрі крадуть гроші у наших воїнів, котрі зараз на нулі. Вони залишились без усілякого забезпечення. Чи можете ви нам допомогти позакривати будівництво метро, доріг, мостів? Ось цим зверненням у вас вже є більш-менш якийсь вплив.
Позакривати що саме?
Всі будівництва, відмінити тендери і направити ці кошти безпосередньо воїнам на купівлю три де принтерів і іншого обладнання, котре може рятувати життя наших воїнів.
Дивіться. А ми ж до вас зверталися, щоб ви приїхали до нас на підтримку, щоб ми відмінили тарифи по електроенергії чотири тридцять два.
Опа, оцього не в курсі.
А до кого саме?
Та, але ви чомусь проігнорували і не приїхали.
А через який канал був зв'язок?
А з ким розмовляв?
Я так розумію, це ви е, ревізор київський, да, оце мені телефонує.
А, ні, ні, ми просто допомагаємо друг другу, ми, ну, можна сказати, інші структури. Вони...
Да, ну через вашу організацію, ви ж там разом всі вместе, через Віктора.
Да, да, ну я не в курсі.
Через Віктора ми звертались до вас, щоб ви приїхали до нас на суд.
Віктора? А хто такий Віктор? Доброго дня, я київський ревізор, я тут якраз поряд.
Да, по постанову Кабміну.
А до кого ви зверталися лічно? Скажіть, будь ласка, я зараз стою, просто я про це перший раз чую.
Зараз скажу, Віктор, Віктор у вас по екології там щось займається, і ви повинні, ну,
А, Віктор є тут зараз.
Я про це перший раз чую.
да.
Да.
О, Валерій Олексійович, я вибачаюся, там вже потім розберетеся з цими екологами. Саме по проблемі з мостами, корупцією і іншим.
З цими екологами.
Чи можна від вас отримати якусь допомогу юридичну, там якусь посилену або ще щось політичну?
Дивіться, а корупція взагалі відбувається, ну, ви розумієте, звідки відбувається взагалі корупція?
Павло не пішов. Ну, зараз до нього підіймо ще.
Угу.
Через ціноутворення, збільшення ціноутворення держзакупівель, а збільшення фактично ціноутворення будівництва чи там робіт, товарів та послуг. А виводяться вони через податкову систему, через конвертаційні центри.
Угу.
Як ви хочете їх зупинити, якщо там в темі всі силові структури, а всі правоохоронні органи, всі офіс президента, і, е, всі чиновники, які там задіяні. І це можна тільки змінити і відмінити з приходом до влади і зміни системи управління.
Тобто зараз ми нічого не зможемо вдіяти, да?
Ви не можете зробити, це система вся.
Да, но саме з, мою, з мого досвіду в мене вже закрито десять доріг і одна дуже дорогоцінна на два мільярди – це дорога на Жуляни. Це я все позакривав.
Дивіться, питання не, не в Жулянах, питання в комплексному підході до всіх по всій Україні. От ми займаємося комплексним підходом для того, щоб структурувати партію на вибори, для того, щоб люди прийшли змінити систему управління, щоб не було збільшення ціноутворення системних закупівель, тому що все це буде уходити просто в чиновникам кармани і правоохоронним органам.
Угу. Все, Валерій Олександрович, вас зрозумів. Якщо вдруг у вас з'являться якісь ідеї, подзвоните.
А ні, в мене ще питання є.
Якщо у вас є бажання і ви хочете комплексно це зробити, а для всієї країни, а не вибірково там якусь закрити дорогу, чи там приїхати там озеро яке закрити, а там чи екологічну якусь проблему, це комплексний підхід.
Та ми самі... Скажіть, будь ласка, у мене до вас два питання. У вас є такий військовий, який збирає гроші на інших блогерах, піариться, да? Скидайте гроші гаранту. Це, це ну, нормально, ви це одобрюєте чи ні?
У нас ніхто не збирає гроші.
Так, добре, це, ну, я вам покажу. Я навіть відео на три мільйона удалив за те, що вони взяли і використовували київського ревізора під це, під народне Т Ц К.
Ви, ви за те, що Володя Тарабцов?
Да, да, в формі воєнної, да. Я навіть видалив це відео, тому що це...
Та ні, він, він нас насправді дуже надіявся, що, знаєте, знайти е, однодумців і е, щоб е, ну, ви там ведете активну медійну діяльність, а в політики для того, щоб структуруватися, потрібна впізнаваність. І він надіявся на те, що ви теж приєднаєтесь і в якійсь мірі.
Ну, для цього треба спочатку ну, зателефонувати, спитати, спита...
І він хотів з вами поговорити. Я, я дивіться, дивіться, я, я до того що запрошував вас через Віктора, еколога, я його давно знаю, а який з вами там на відео,
Так спочатку треба порозмовляти, а потім щось робити. Це, да. А якого Віктора саме? У нас декілька... Ні, ну подождіть, треба розібратися.
прізвище, прізвище, я не пам'ятаю. Скажіть, назвіть прізвище, якщо ви пам'ятаєте.
Ляховенко?
Е,
Чи Глеба?
ні, ні, Глеба це у вас цей, е, як він, він проєктант, архітектор.
Ну, колишній, да, оце ГО «Ренесанс». Це, ну, це отдельне ГО.
Другий, ну, Глеба теж до нас колись звертався ще два роки тому, ми там допомагали йому по якомусь питанню по Кличку і по Видубичам, по-моєму.
Угу.
А, але особисто я з ним не, не знайомий, це був Ляховенко, мабуть.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Оцей хам, як його звати? Оцей мужик. Ваш представник, зараз, його позивний хам, знаєте такого?
Ну, да, конечно, да.
Зараз одну хвилиночку, послухайте, будь ласка, одну. Я його взагалі не знаю, чому да, Вадим Реме, а, Ременний. Включи це відео, аудіозапис. Чому ваші так люди про київського ревізора, про активістів, які, можливо, роблять добру справу, да, от таке...
Дуже ти непорядна людина. Знаєш, я жалкую, що я взяв до рук зброю і захищав таких долбойобів тупорилих продажних, как ты. Бегаете тут по Киеву, пиаритесь какие-то, за гроши, копейки мусорские отрабатываете. Вот вы и есть те чепухи, которые наобещают и продадут страну нахуй за копейку. Це не ваша країна, і ви не люди, ви не українці. Ви повинні, підари, блядь, кров за неї пролити, щоб знали ціну цьому всьому, блядь. Долбоеб. То в натуре вас клоунов то вместе с ревизором тебя, дебила, нахуй, собрать и в Покровск отвезти ко мне на родину.
Ну, ну, ну.
Ні, ні. Чому, чому ваші, ну, люди, які відносяться до вашої партії, да, гарант, чому вони так, від, так кажуть про людей, яких вони навіть не знають?
А я ж не знаю, що у вас там відбулося між вами.
Ні, ні, я його взагалі не знаю. Мене людину, яка, я думаю, я роблю добрі справи для...
Ну, дивіться, дивіться, дивіться.
Да.
Давайте от ми розберемо ситуацію. Не завжди от у мене було два таких побратими, вони е, реально воювали за Україну, вони поругалися, а перед тим, як вони померли, вони подружилися і стали нормальними друзями, гарними друзями.
Ну, дивіться, ви йому скажіть на майбутнє, що це неповага про українців казати, які не воювали, що це мразота, що ви мусорські, продажні, там, як він там називав, і тому подобне.
Я вам скажу, ніколи, ніколи, дивіться, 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 дивіться.
Я цю людину взагалі не знаю. І на майбутнє скажіть своїм, щоб вони, будь ласка, будь ласка, скажіть своїм, що вони не піарилися на, на чужих людях, які вони не знають, щоб вони не збирали гроші, і щоб вони не обзивалися в прямих ефірах, да, ви розказували, що київський ревізор – це мразота, це, ну, не прямий, ну, не важно, голосовий, в кулуарах.
Я вас, я вас про... Так, дивіться, ви, ви мене, ви мене тут записуєте чи що?
Що-що?
Ви мене тут записуєте чи що?
Ні, я в прямому ефірі, у мене зараз якраз глядачі слухають.
А ви в прямому ефірі. Ну, то попереджуйте, що ви в прямому ефірі.
Да. А, вибачте, я ж не знаю, а що тут такого? Ми ж, ми, ми ж відкриті завжди. Я завжди в прямому ефірі. Я заходжу з прямим ефіром і виходжу.
Я не знаю, не знаю, хто, дивіться, не знаю, хто в якому там прямому ефірі, але перед тим, як, дивіться, друг з другом виясняти стосунки, то Ви, як українці, повинні один одного, одного зрозуміти.
Мені нема що скривати. Так ні, ми не виясняємо, ну вони ж ваші партії, я ж до вас звертаюся, це ж ваші люди.
Та дивіться, в мене питання тільки одне. Перед тим, як один одного ображати, тому що з однієї сторони і з другої сторони пішов якийсь негатив.
Я нікого не ображав.
Негатив від, негатив від Володимира взагалі не було, і він е, нікого не хотів десь там принизити в тому відео. А він, наоборот, вас побачив і вдохновився для того, що є ще люди, які борються за Україну.
Ну, дивіться, вам ще раз, вам ще раз включити?
Це по-перше.
Включи ще раз.
І
Включи ще, як він?
В натуре вас клоунов то вместе с ревизором.
не це, почекайте, я вам друге тепер кажу. Тепер, що стосується другого питання. А ваші люди, і мені теж так розповідали, що ви перед цим неодноразово оскорбляли людину.
Яку? Кого?
От то, от то, що ви мені відео тільки що включили, ви зараз в прямому ефірі, ви оскорбили людину і мені показували абсолютно вчора переписку, по якій ви теж повинні вибачитись.
Так. Так. А ви не могли б скинути, я зараз покажу в прямому ефірі. Ну, якщо можна, скріншот.
Ну куди я скину?
Без, без телефона, без телефона.
Ви мені дзвоните, ви мені дзвоните на прямий е, номер.
А, ну давайте, ні, ну якщо можна.
Тут навіть немає WhatsApp і нічого це. Ви, по-перше, коли ведете прямий ефір, я, по-перше, завжди представляюсь, коли комусь телефоную, да?
Так Серега ж представився, Латиш, і я представився, київський ревізор, і Серега Латиш представився.
Да. І, по-перше, ви повинні були попередити, що ви в прямому ефірі.
А. Ні, ну я буду знати, що з вами в прямому ефірі не можна розмовляти. Я тоді вибачаю.
Ні, за мною можна абсолютно, і я вас абсолютно запрошував і приєднатися, і...
Мене ніхто не запрошував. Я ще раз, мене лічно, да, ніхто не запрошував.
Ну, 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 бачите, значить, значить,
Я теж перший раз чую.
Ну.
хтось не, хтось не доповів.
А, а кого я ображав? От скажіть мені, будь ласка, кого я... мені дуже цікаво, кого я, я ображаю сміття. Ви знаєте, що таке поняття сміття. Ми, якщо ви дивилися, можливо, знаєте мене. Тобто я це можу ображати. Я поважаю поліцію, поважаю ментів, не, ну, не, не люблю сміття. От. Але якщо ви сказали, що я комусь в переписці щось погане написав чи щось сказав, надайте, будь ласка, я би це показав би, ну, можливо, дійсно це правда. Можливо.
Та ні, ну, діло в тому, діло в тому, що дивіться, ваша ж група там займається. Я, в мене нема часу на вияснення обставин між вами.
Ну, скор, ну, скоріш за все, вас зараз поставили, в обма, вас, вас, вас обману, ввели в обману. Це я вам заявляю зараз.
Ну, я вам скажу, що я е, не був в омані, тому що я вчора абсолютно дивився деяку переписку з вашим теж колегою. І ви, чесно кажучи, якщо вже на то пішло, то українці, то майте повагу не в прямому ефірі виясняти стосунки, а взагалі спочатку позвонити, поговорити
Так, так я, а, а,
Валерій Токар, дозвольте.
і вияснити взагалі всі стосунки.
а, а, а дайте телефон цієї людини, я зараз наберу її, нехай він в прямому ефірі покаже, я готовий, якщо це правда. Ну, я вважаю, що це неправда.
Так.
А вам, вам як, вам краще піаритись, да, в цих прямих ефірах?
Яких піаритись?
Е, доз- Дозволь. Е, Валерій, е, вітаю, це Андрій Рачок. Е, Це, ну, я так розумію, що е, ти дивився переписку В- Вадима е, між мною і ним. Так я е, там нічого йому поганого першого не, не говорив.
А я тут до чого?
Я йому нічого поганого не говорив. Я говорив про партію «Гарант».
Послухай, я, я навіть, я, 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 не, я не кажу, я не кажу про партію «Гарант».
Мені, мені, дивись, Валерій, я з тобою з двадцять першого року знайомий.
А ти його давно знаєш?
Я кажу про особисті стосунки як чоловіка з чоловіком.
Ти його давно знаєш?
Чоловік не має права а, принижувати і торкатися його найціннішого – це матерів, а, дружин та дітей.
Сто процентів погоджуюсь. А що я там затронув?
Тому а, я,
Я там спитав, почекай, я...
Так це ти чи я?
Ні, почекай, це я.
я вас прошу,
Валерій, дивись, ситуація. Я спитав, хто і по національності його тато і мама. І він що, сказав, він за цим е, звинувачує мене, що я зацепив його маму? Тобто я спитавши національність його мами і тата, де там, М- Валерій, а ну покажи мені переписку, де я написав хоч одне криве слово е, про його маму.
послухайте, послухайте,
Валерій, ну не перекручуйте ситуацію, у мене ж теж є переписка.
в мене немає, а, я, я вам скажу так, ви, ви займаєтесь однією справою, а в мене а справу на прямі ефіри вияснення з вами стосунків, хто кого там у вас обідив, немає.
Так ні, ми не виясняємо. Е, Ветеран попросив допомоги.
Ви тільки що сказали, що ну, там е, Василь і я когось образив.
Ви б реально краще справою зайнялись.
А, ми, ми значить, погано.
А,
Ну, а, ну тоді
А ми не справою займаємося.
Та ні, просто це переливання з пустого в порожнє.
добре.
чому? Так між іншим, я скажу більше, я цьому Вадиму розказував, давай я приїду. Я вчора казав, давай я приїду, куди під'їхати?
Ну, скажіть, от ви за мусор, там, за екологію, от скажіть, кому, е, хто контролює
Це ми, це не Рачок.
Ну, я теж.
е, ки, київський ревізор, як вас звати?
Василь.
Як?
Василь.
Василь, подивіться, хто контролює київські свалки, ви знаєте?
Ні.
А чому?
Ну, тому що ще ніхто до нас не вийшов.
Ну, хто, нічого ніхто не сказав.
Ми чекаємо, коли вийде хтось. Ми, ми...
А я вам скажу, хто контролює київські свалки.
А ну скажіть, давайте. Мені.
Сєва Могилевич.
Хто-хто?
Сєва Могилевич.
Сіва Магалі... Сі...
Могилевич. А, це цей, е, да, російський цей, вор в законі.
Сєва Магилев. Сєва Магиль... Могилевич. В законі?
Правильно? Це Могилевич, це той, що вор в законі?
Ну, я не знаю, чи він вор в законі. Але ви повинні були б знати.
Ну, це російський, то, що в Росії.
Да, то як ви боретесь з екологією? То вам, може, комплексно потрібно підходити до цього питання, а не вибірково, що хтось там мусор неправильно.
Так якщо там блатні замішані, так будемо блатних піднімати. А що ж робити? Як це так? Нас вбивають, а... Ну...
А, а як це ви, як це ви вирішили з блатними боротися і з блатними а, цей блатних піднімати?
Ні, я не знаю, я завжди, я прямо йду і на місці розбираюся.
То я вам скажу, біле повинно бути білим, чорне повинно бути чорним.
Ні, ну можливо, подождіть, я ж не знаю, хто займається.
Якщо ви а, за правду і з правоохоронними органами,
Ми ж, ми просто їдемо по дорозі, бачимо свалку і просто виходимо і знімаємо.
дивіться, дивіться, є криміналітет, Є правоохоронні структури.
Так.
Правоохоронні структури – це органи, які борються з кримінальним світом. От е, є біле, є чорне. А коли правоохоронні структури абсолютно пов'язані з криміналітетом, то це той самий же криміналітет. Як кажуть, товариство з обмеженою відповідальністю з, а, а, як воно кажеться, товариство з обмеженою відповідальністю з дуже великим капіталовкладенням від податків населення України і з дуже е, величезною рентабельністю у власні кармани. То ви, якщо боретеся з кримінальним світом, то ставайте вже на ту сторону, там, де реально бореться з кримінальним світом, а не там, де ви кажете, що ми будемо піднімати блатний світ. Ви або на стороні блатного світу, або проти нього.
Ні-ні-ні, ну подожди, до, до, я ж до нього теж можу звернутися. Це ж не проблема, як до поліції звертатися, так і до інших же ж. На сьогоднішній день, ну, підход такий, можливо, я помиляюся.
Да.
Ну, ми, я багато чого не знаю, але я в, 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 під час яких-то проблем, да, які відбуваються в прямому ефірі, я вчуся. І дуже непогано вчуся. Да. Сьогодні навчився, що в Київсовєті, в Київсовєті свободу слова не люблять.
І дивіться, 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 Василь.
Да.
Є, є питання структурного системного підходу знищення корупційної складової в Україні. І вона залежить від багатьох факторів. Це потрібно сідати, брати листочок і розписувати його для вашого пояснення, щоб ви чітко розуміли і на якому ви боці. Тому я вас запрошував для того, щоб познайомитись і поговорити з вами. Якщо таке буде бажання, то ми сядемо, поговоримо, а ви вже приймете рішення, чи потрібно воно вам, чи не потрібно.
Угу. Ну, я від вас почув, але в мене все-таки одне прохання. До того військового, який збирає гроші, воно зі сторони виглядає, да, коли ти лаж... ну, дивишся інтернет.
Послухайте, то, то було півроку назад.
Я розумію, можливо, це була помилка його, можливо, можливо, але так неправильно.
А,
Я вам просто теж рекомендую, знаєте, треба брати листочок і записувати, що є мінуси, і треба над ними працювати. Я над мінусами завжди працюю, я вважаю, да, тобто, якби є помилки, я їх признаю. Я не завжди правий. І там, де я не правий, я, ну, я це кажу відверто і прямо. Таке буває. Лю, людям, лю, людям свойственно помилятися. Але, але це раз.
ну, я не, я абсолютно знаю, що він не вбачав нічого поганого.
Але, але людина, але люд, дивіться, от сьогодні ви в розмові, ви в розмові, одну хвилинку, вам подали інформацію, що та переписка була з київського ревізора. Зараз ми вияснили, що то не київський ревізор був, а Андрій Рачок. Тобто вам інформацію донесли неправильно, тому що ви мені казали, що я там комусь щось пишу.
Послухайте, пане Василь, в мене немає, чесно кажучи, часу, тому що структуру потрібно розбудувати.
Да. Все зрозумів, зрозумів, зрозумів. Ні, я просто, ну,
А я, я вас один раз тільки запрошував на суд по тарифам, щоб з вами познайомитися і поговорити.
суд по тарифам. Я перший раз про це чую. Ну покажіть, де ви мене запрошували.
І все, більше, більше я е, не пересікався з вами, а ви не приїхали, ну, я якби...
Хто не приїхав? Покажіть мені, я, я про це перший раз чую. Розумієте, в чому справа?
А я ж вам сказав, що я передавав Віктору, вас запрошував, він сказав, що ви будете, а і, і все, і на цьому закінчилося.
А, Віктору? Ну, я спитаю в нього, ні, я, я спитаю в нього про, про тарифи, спитаю, обов'язково. Все.
Просто пройшов цей, перечеркнув цю, цей листочок і пішов собі далі. А тут ви, ви вже набрали.
З...
Тому, якщо буде бажання, то
Ні, мені, мені сьогодні попалося, від, ну, я, я почув запис, сидів, да, що мене, ревізора, хтось е, дуже погано від мене, про мене кажуть якісь слова. Я, ми вирішили, якраз ветерани були, до ветеранів до вас було питання про допомогу. Потім я своє питання задав. Ви сказали, що я про когось щось відзиваюсь погано. Ми вияснили те, що це був не я, це саме головне.
так, ну,
І ви зрозуміли, що це був не я. Але людині, да, якщо там вона представляє якісь інтереси якоїсь партії, да, хороша вона, погана вона, я цього не знаю. Але так не повинно бути. Ви повинні теж своїм зробити зауваження, що вам, вам, як голові якоїсь партії, да, гарант, я наскільки я знаю, доносити треба правду, щоб ви вас не ставити в незручне становище. Ви зі мною згодні?
я вам скажу так, що партія – це настільки величезний механізм, що коли я навіть е, працював на атомних електростанціях, то, повірте, партія – це набагато, набагато більше і величезний е, механізм.
Ні, я зараз не про партію, я вам сказав конкретне питання. Ви зі мною згодні чи ні, що вас підстав... що людей підставляють часто? От Кличка підставляють підлеглі, вас, ваш, ваші підлеглі, я ж не знаю.
Тому, тому, тому всіх потрібно перевіряти, а з усіма потрібно спілкуватися, а інколи на це не вистачає часу.
Так ні, так я вас ще й набрав.
Тому так.
Ви скажіть мені, будь ласка, ми вияснили, що це був не я, тому що ви сказали, що я погано відзив... ну, погано, що щось там комусь написав.
Та ваша група, кажу, от у вас є група людей якась, ви контролюйте в своїй групі теж стосунки, і щоб ви не
Хто? Так скажіть, що це хоч за група, щоб я знав.
Так, дозволь, я скажу, Валерій, так я скажу, я, я Вадима і нікого не ображав.
ображали інших людей. От і все. Все, хлопці, в мене немає, дивіться, немає часу,
Вад...
Все, зрозумів. Гарного вам дня, Валерій Олексійович.
ви мій знаєте. Вам гарного дня.
Да.
Так, якщо буде час, то телефонуйте, зустрінемось.
Добре, добре, дякую, до побачення.
Все.
До побачення.
М, Я вибачаюсь, а Вітя Янукович е, Федорович не його друг випадково, бо щось дуже схожий.
Я думаю, да.
Максимально.
У нас перекур. Ну, бачите, получ... хотіли сказати, що я щось погане про комусь писав, це не підтвердилось. Ну, я людині хотів пояснити, що так не повинно бути, що треба і своїх наказувати. От. Кому-то щось писали, що писали, незрозуміло, хто писав. Будемо розбиратися, але
Красиво їздить.
вроді би ми...
Ну, я ж тобі кажу, що...
Питання є?
А давай я піднімлю питання, що взагалі відбулося.
Подожди, подожди, ми зараз, зараз ми до людей. То треба було його послати, Василь, не парся. Я не парю, ну ні, ну мені було цікаво, ми порозмовляли. Серега попросив закрити питання військовим допомогти. Але це ж треба спочатку систему зламати, а потім ми вам будемо допомагати військові. Я правильно зрозумів?
Треба до влади прийти.
Зараз собі гроші візьму. Та й
Він сказав, що треба прийти до влади, то потім щось міняти.
Да.
та йому похер, ну він просто рветься до влади, ну це ж видно. Ну я, я не рвусь до влади. Я зміг закрити дорогу на Жуляни за два мільярди, я зміг закрити ще вісім доріг, крім цієї дороги. Без е, політичних якихось зв'язків, без нічого. В нього є ці зв'язки, він вже може щось робити. Йому не треба зараз вже влада, щоб щось робити.
От, от я про це дивився, так я от про це говорив цьому хаму, да, Вадиму, на що він почав мене просто ображати.
Розумієш? Андрюха вон взяв, тупо зробив парковку. Йому не треба було стати президентом або мером, щоб зробити парковку.
Тобто до мене звернулися місцеві жителі, так як я громадський діяч, активіст, і я допоміг місцевим жителям відстояти парковку.
Ти куди?
Гроші щас візьму.
Гроші? Бля, бери мене, ти ж, ти ж обіцяв половину, двадцять п'ять відсотків.
Бля, там о, зараз ще ветеранам, таким як Чіпу, зроблю інструкцію, як отримувати
А мені? Чуєш,
Так, Олексій Іванович, в
гроші.
Сереж, вона каже до нас, що ми заробляємо на військових, де наша доля?
очередь. В чергу. <laughs> Ти що? Так, а де всі наші? Німой, ти тут? Ну, рвется к владі. Хто? Я не работаю на своей ре, я не рвусь до влади. Хлопці, бажаю міцного. Маркус, дякую. Козаки, всім вітання, дякую за вашу працю. Надія І В. Дякую вам за підтримку. Латиш сто відсотків правильно говорить, як завжди. Он рветься к владі. Не рвуся до влади. Дайте огар... А, гарантії, все, Олег, зрозумів. Зрада відміняється. Ти що, ти що?
Я Валерія знаю з двадцять першого року. Я до нього...
А ти знаєш його?
Я з ним зустрічався, я з ним спілкувався.
А,
Я казав, давайте піднім, будемо піднімати питання.
а чого ти з ним зустрічався?
Ну, мене звели з ним.
А.
Там були, приїхали з сходу хлопці, активісти, і мене якби заодно, ну, з ним зустрітися, мене заодно запросили. І я Валерію розказував, що от є в Києві така функція, як місцеве самоврядування. Воно повністю узурповане, але люди мають можливість безпосередньо приймати участь в місцевому, місцевому самоврядуванні. На що він це проігнорував? Йому це було нецікаво.
Васька, все, тигр, Митька, форточка, да.
Я з того моменту зрозумів, що він себе, ну, нічого не представляє, крім того, що до влади рветься.
Да я взагалі не знаю, ні.
Можливо, я помиляюсь, можливо, так нехай покажуть досягнення, що вони зробили для, для громад, для людей, чи вони зустрічаються з громадами, чи вони зустрічаються з людьми, вони вислуховують їхню проблематику.
Можливо, ні.
Тобто, ну, сидіти в кабінеті там, блядь,
А на твою думку, чого ця людина так про тебе, ну так, що, ну так, відзивалася погано? За що?
а просто я зацепив за живе. Я спитав, а що, ну, які досягнення партія «Гарант», крім того, що хочуть до влади.
Отакі результати.
Так, і, що, і він зразу почав оце.
І оце, та ви мусорські, да ви шляпа, да от ви з ревізором бігаєте там за мусорські бабки і все таке інше.
А.
Тобто за що? Я ні, я грубого слова не сказав. А потім він так себе поводив, я потім спитав, а хто твій тато і мама по національності, що, ну, що ти так собі дозволяєш говорити? А, і він потім, во, ти маму затронув, це мама святе. Та що я такого спитав? Я що, чим я образив маму?
Ну, нічого не спить. Ну, якщо ти, якщо, якщо ти кажеш правду, то ти нічого.
То що я спитав національність? Так в мене є запис, переписка. У мене ж є запис і переписка, я це все ж можу показати. Тобто я його маму образив, тому що спитав, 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 що тільки лише якої мами національності.
Да уж.
І цим образив, да?
І так, і цим образив, все. А, а що...
Пан в джинсах все вірно кажеш. Пан, ти все вірно кажеш.
Дякую.
Дякую, from you. Він тобі каже. Чел заради грошей. Діма, ти чел заради грошей. Партія Гаранта шляпа. З... Зовите военных авокадо.
Так а потім я кажу, добре, ти кажеш, що ми заробляємо на військових, що я з київським ревізором заробляю на військових, що ми мусорські.
А це, скорее всего, дивіться, ні, подожди, подожди.
Я кажу, докази, надай докази.
Я про Федоровича зараз. Я зараз. Я же ж як-то пару раз в ефірах казав, що партія Гарант то гроші заробляє, ну піариться, скидайте гроші, карточки виставляє. Ну це не партія Гарант, а представник партії Гарант. Ну він казав, що партія Гарант, київський ревізор, народне Т Ц К, скидайте нам гроші. Я про це перший раз чую. От. І тоді, виходить, коли я це сказав, що я, ну, про, ну, так, так не потрібно бути, е, погано такого сильно нічого не казав, але це, ну, не, неправильно я сказав. І після того почалося це нападіння. Може, це, блядь, Федорович працює на Гарант?
Я звідки знаю? Не може, не працює на гаранта, а працює з
Ну, працює з Гарантом, так. Да. Так, що ми маємо?
Може.
Може. Ні, я ніколи не стверджую.